Мир вам! Мене звати Любомир Богоявленський. Це третя частина відео про мій досвід роботи тарологом. Уже одинадцять років, як я практикую з картами Таро. У дві тисячі шістнадцятому році я поїхав на шоу «Битва екстрасенсів», війшов в число дванадцяти учасників «Битви екстрасенсів» у Москві і став учасником російської битви екстрасенсів сімнадцять. Це був такий піар-ход для того, щоб про мене дізналися в засобах масової інформації. І хоча мене показали дуже слабко, дуже погано, всього чотири серії, я зайняв всього дванадцяте місце, було тринадцять, я дванадцятий був, але я дуже радий, що мене і мало показали, тому що я далі вже як творець створив свою авторську передачу з езотерики «Прометей. Лабіринти долі», і там уже люди могли бачити мої екстрасенсорні здібності і знайомитися зі мною. Та і я український езотерик. Добре, що мені там ніяких підказок не дали на ті битви екстрасенсів Росії, щоб я не ставав їхнім боржником, скажімо так. Це країна, яка є ворогом моєї рідної України. І е, я молюсь за перемогу України, мої дорогі. І, звичайно, в Україні далі я вже рухався своїм шляхом. І у дві тисячі шістнадцятому році вийшла, мой, ну, дуже такий був продуктивний творчий рік, вийшла книга моя у співавторстві невеличка з Сергієм Валерійовичем Небога «Таро Небоги. Інфернальна реальність». Вона була в комплекті до цієї колоди, і я вперше в житті став редактором Таро Небоги. Дуже унікальна робоча система. Дуже красива. В українському такому стилі, гоголівському намальована. І у дві тисячі сімнадцятому, у дві тисячі шістнадцятому році після битви екстрасенсів про мене дізналися люди. Дізналися, що в місті Бобровиця Чернігівської області живе така людина, перший в історії учасник битви екстрасенсів. Це був знову унікальний шанс. Уже у дві тисячі сімнадцятому році цього було нереально зробити, бо цю битву екстрасенсів російську заборонили. А тут якраз ну, ці чотири серії показують по українському телебаченню. Уявляєте, от як вища сила вела. І вже на, коли е, був, е, завер-, ну, там три серії показали. І ту серію, де я йду з битви екстрасенсів, фактично, її, здається, навіть ще й не показали, бо після цього вже заборонили на українському телебаченні цю російську битву екстрасенсів. І таким чином про мене дізналися в Україні мої, значить, люди, які мене оточують. І, е, дякувати Богу, що я йду всім своїм унікальним шляхом, до мене почало йти дуже багато людей. Дуже багато. Е, <clears throat> Йшли вже більше ста людей звернулося, тільки от села оточуючі. І про мене ця от сарафанна слава почала розповсюджуватися. І в газетах про мене писали, і запросили в Київ зніматися у е, проєкти. Там я був раз у «Секретному фронті» експертом, потім я декілька разів був у «Загубленому світі», і по цей день ще от «Загублений світ», наприклад, коли є повтори трансляції, то згадують і мене показують, і люди про мене згадують. Такий дуже серйозний езотеричний проєкт на два плюс два телеканалі. І про мене на різних сайтах понаписували. В Росії дуже велика була пропаганда битви екстрасенсів, і я був в червоній мантії, і ну, от, де тільки можна про мене понаписували на різних сайтах Любомир Богоявленський. І я, важкий дуже шлях був для мене і трагічний, але я рухався своїм шляхом. Своїм рухався шляхом. І, мої дорогі, в першу чергу я працював тарологом. Але так як на мене була агресія від ер пе це в Україні, писали скарги, то я відразу ж, щоб працювати законно, і почав реєструватися приватним підприємцем. І я почав прийоми уже в дві тисячі сімнадцятому році масові вести в Реалі, у Бобровиці, офіс знімав собі у свого дяді Міші, і до мене з'їжджалися люди, я зареєструвався приватним підприємцем першої групи. І по цей день працюю приватним підприємцем, плачу податок державі, працюю тарологом-езотериком легально і законно.